Вітаю вас, друзі! Кабінет міністрів України затвердив порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації та на особливий період. І ось в цьому порядку тепер чітко написано, що військовозобов'язані, які звернулися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки із заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення про надання чи ненадання цієї відстрочки не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Тобто, якщо раніше людина приходила до Т Ц К, то їй говорили, що спочатку ти повинен пройти військово-лікарську комісію, а потім вже подавай якісь там заяви про те, що ти маєш право на відстрочку. То зараз в порядку чітко прописано, що ні. Спочатку людина подає заяву про те, що вона має право на відстрочку, комісія розглядає цю заяву і приймає рішення, чи надати відстрочку, чи не надати цю відстрочку. Допоки комісія не прийме цього рішення, ніякого В Л К бути не може. І тільки у разі, якщо комісією буде ухвалено рішення про відмову у наданні відстрочки, то тільки тоді військовозобов'язаний, який підлягає призову, направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби. А от військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову не завершився, тобто якщо людині надається відстрочка, то такі військовозобов'язані на медичний огляд не направляються. В Л К проходити не потрібно. Єдиний виняток – це ті випадки, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом. Тобто людина сама вирішила піти служити за контрактом. От і все. Тепер є порядок проведення призову громадян на військову службу, затверджений постановою номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І ось тут все чітко написано. Ніякого В Л К, якщо ви маєте право на відстрочку. І, як я розумію, скоріш за все, і обмежено придатні, які мають право на відстрочку, не повинні проходити В Л К протягом дев'яти місяців. Навіщо проходити В Л К, якщо в людини все рівно є право на відстрочку? Звісно, тут потрібно уточнити ось цей момент, тому що з одного боку є закон, в якому сказано, що всі, хто раніше був визнаний обмежено придатним, повинні протягом дев'яти місяців заново пройти військово-лікарську комісію. Але з іншого боку є порядок, в якому говориться, що якщо людина має право на відстрочку, то така людина проходити військово-лікарську комісію не повинна.
Моя думка, що якщо ви раніше були визнані обмежено придатними, а зараз маєте право на відстрочку, то відповідно В Л К вам проходити не потрібно до моменту, коли ви не втратите це право на відстрочку. Але це моя думка. Будь ласка, хто є юристом, хто є правознавцем, напишіть в коментарях, як бути ось таким людям, як бути в такому випадку, якщо ви проходили раніше В Л К, були визнані обмежено придатними, а зараз ви маєте право на відстрочку і у вас є документ на руках, що вам надано відстрочку, то що робити? Чи повинні ви проходити В Л К протягом дев'яти місяців, чи все ж таки цього робити не потрібно? Сподіваюся, ця інформація для вас буде корисною. Якщо так, то не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та напишіть, будь ласка, хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей.